Вітаю, тренера, ти на каналі з покемонами, і сьогодні ми не будемо відкривати бустери. Сьогодні буде трошки інший контент. Сьогодні я вам покажу свій красивий байндер. Це байндер, в якому зібрані найкрасивіші картки, які в мене є. Крім байндера, звичайно, в мене є інші дорогі картки, але в байндері ті, які красиві. І їх не то щоб жалко сильно. <laughs> Давайте починати дивитись. Тут колись був пазл із Пікачу і друзями, але я його віддав на розіграш. Далі ось така от сторінка йде. Тут арти із жовтим бортиком. Їх не так багато в мене. Це, в принципі, всі. От, але вони доволі таки всі красиві. Дуже цікавий Волторб. Далі сторінка. На цій сторінці зліва мали бути Radiant покемони, але їх у мене не так багато, тому трохи VMAX звідси перекочувало. От. Тут VMAX, далі починаються вішки. VV. Це не то, щоб прям якісь супер-мега красиві дорогі картки. Зазвичай ці вішки доволі таки дешеві. Далі сторінка із тренерами. Тренерів в мене небагато. От такий розворот. Декілька тренерів є з ось такими переливами. От. І я скоро чекаю ще Copycat. Така дуже прикольна картка. Я її купив в двох варіаціях. Один ось такий, один звичайний. Я її вже чекаю. Далі золота сторінка. Я її не завершив. Мені все ще потрібно три картки. Я не сильно працюю над тим, щоб їх знайти. Ніхто мені їх не хоче продавати. Я вже розмістив оголошення в нас на маркеті, але ніхто не хоче продавати мені такі картки. Далі тут фул-арти. Фул-арти. Цей розворот уже заповнився, і я вирішив продовжити його в кінці. Там в кінці буде ще фул-арти. Найскудніший розворот фул-арти Shiny. Я не знаю, я просто за ними не гонюсь. Вони звідкись у мене є, десь із якихось бустерів, із якихось наборів. Але я за ними не гонюсь, і тому ось так от скудно все.
Вістари. Теж я їх навіть не шукав. Частина із них я купив на картмаркеті, частину у нас на маркеті. От. Ще б, звичайно, закрити. І тут починається уже красиві картки. Прям дуже красиві картки. А цей розворот, це розворот зелений. Тут є собака електрична, яка в кущах щось робить. Інший собака. Переважають зелені тони. А далі блакитні тони, зазвичай холодні або морські картки. Артікуно. Ось такий прекрасний. І, в принципі, дуже прикольний палафін. От, і мороженко. Ваніліш. Такс. Дуже яскравий кольоровий розворот. О, прикольно, у мене два палафіна. Один тут, один тут. Ха, а я й не знав. Нічого. Дуже красивий, яскравий. Це, здається, ще й одного автора. Томоказу Комія. Оці три. Це його творіння, і вони дуже красиві. От. Такі картки мені подобаються. Вони виглядають круто, дорого, багато. Далі картки, в яких переважають темні тони. Тут є не тільки Illustration Rare, а й Special Illustration Rare. Ось такий, наприклад. Корейський є. Ось такий от мяут прикольний з останнього набору. От. Латіас, який випав без Латіоса. Я їх плутаю. Далі Мірейдон. Манкідорі прикольний арт дуже. Що тут ще цікавого? Здається, більше і нічого. Ми рухаємось далі. Ще один SIR. Тут багато карток, які вогняні. Або в таких тонах. От. Тогепі. Наскільки я пам'ятаю, покемона звати. От. Ось така промка японська. Ось такий японський Урсалуна SIR із Терастівала. І оці дуже прикольні. Це промка в Noctowl, промка і була в ATB, а в мене ось такий от прикольний кіт. Далі. Дуже можна побачити із нових сетів. Ні, це ще й не із нового, це з V1A. Ось це із нового сету. Це з Black White. Це із Journey Together. Враховуючи, що в мене є оця картка, на якій Пікачу на фоні, то я дуже багата людина, кажуть. До речі, як ви думаєте, скільки оце добро коштує? Давайте не рахуючи байндера, це VoltX, але давайте тільки картки. Якщо ви напишете про це в коментарях, <laughs> то я візьму і пересилю свою лінь і порахую, скільки коштує оцей байндер, точніше картки в ньому. Такс. Duscope, Duskull, Dusknoir буде ось тут. Є два у мене цієї еволюції, дві картки, тут буде третя. От, це картки із Black і White. Враховуючи, що в мене ще є ось така картка є, то я дуже багатий, виявляється. От, ось такий прикольний. Це не Бадю, але схоже. А, до речі, оцю от картку продавали недавно на маркеті за 50 баксів. Непогано так. І ось такий прикольний Exeggutor SAR. Корейський чи японський? Корейський. Далі. Так, тут буде продовження, тут буде продовження, тут буде продовження. Далі. Оце вже точно з нових сетів. Це М2 сети. Оце от витягнув японські. Дуже прикольні. Zacian прикольний. Крокалорк ось тут буде, а ось тут буде плюс. Майнуса я витягнув в одному із відео. І остання сторінка. Це із останньої симфонії, яку я відкривав корейської. От, а ці картки, частина японські, корейські, і, в принципі, це поки що все на даний час. Але тут є розворот із фулартами, які я обіцяв.
Ще 6 фулартів і я закрию. І є ось такий от розворот із предметами. Непогано, як на мене. Предмети прикольні. Ну, будуть по можливості додаватись. Там вийде ще корейський, як він називається, Inferno X. Додасться, буду відкривати ще Mega Brave. Додасться ще один. Я надію, що без повторів. Ось така от чудосія. Ось такий от в мене байндер. Не полінуйтесь, напишіть, скільки ви думаєте, він коштує. Чесно, я не збирався його продавати, тому не рахував, але якщо ви напишете багато своїх передбачень, то я порахую. Якщо хтось точно вгадає, можливо, навіть отримає від мене якийсь невеличкий бонус. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть, скільки коштує байндер, і долучайтесь до нашої спільноти, де можна купити, продати бустери, картки. Беріть участь в розіграші і гарного вам дня!